Є знижки на Емоліум двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Головне на ранок до вашої уваги – перший інформаційний випуск в прямому ефірі. Отже, одна з гарячих новин: Сенат Сполучених Штатів Америки ухвалив пакет на сто вісімнадцять мільярдів доларів для фінансування прикордонної політики і допомоги одночасно Україні і Ізраїлю. Законопроєкт містить шістдесят мільярдів доларів для України, допомогу Ізраїлю на чотирнадцять мільярдів і майже п'ять мільярдів союзникам в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Цими днями вирішується доля Авдіївки. Військовий кореспондент Андрій Цаплієнко з посиланням на військових повідомив, що до міста з північного сходу увійшли російські штурмовики. Вони скористалися хмарною погодою, яка заважала аеророзвідці, обійшли українські бойові порядки і закріпились в забудові. Як зазначив Цаплієнко, це означає, що до основної логістичної артерії українських оборонців їм залишаються сотні метрів. Ситуація наразі не є безнадійною, кажуть військові. Російський прорив можна ліквідувати піхотними резервами, які мають досвід боїв у міській забудові. Генштаб поки що цю інформацію не підтвердив. У своєму зведенні повідомили про те, що росіяни в неділю зосередили атаки на Авдіївському напрямку. Напру... Напружена ситуація зараз на Куп'янському напрямку. По всій лінії фронту там точаться тяжкі бої. Ворог веде штурмові дії високої інтенсивності, постійно підтягує нові резерви. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський за підсумками робочої поїздки на Куп'янський напрямок. За даними видання Forbes, російські війська планують захопити Куп'янськ Харківської області до березня двадцять четвертого року, до виборів президента, місцевого диктатора. На цьому напрямку зосереджено півтисячі російських танків, понад шістсот бойових машин, сотні гаубиць і сорок тисяч військовослужбовців Росії, пише Forbes. Наразі ситуація складна. Наші війська тримають оборону. На росіян чекають сотні українських дронів. Як зазначив командувач сухопутних військ Олександр Сирський, головні пріоритети на Куп'янському напрямку – це ефективна розвідка, злагоджене застосування усіх засобів вогневого ураження, захист наших підрозділів засобами радіоелектронної боротьби і збереження життя наших військовослужбовців. Масовані атаки на індустріальні регіони України є одним із головних цілей російського терору. Президент Володимир Зеленський під час робочої поїздки обговорив з повітряним командуванням «Схід» захист неба над Дніпропетровською областю. До речі, президент напередодні був в Роботиному. Отже, йдеться про підприємства, що є економічним потенціалом України. За словами голови держави, українська влада зараз працює над тим, щоб додати можливостей збивати ворожі ракети та дрони. Послухаємо президента.
Наші воїни повітряних сил, мобільні вогневі групи, кожен, хто воює саме проти російського повітряного терору, заслуговують на нашу з вами вдячність і подальше посилення. У тому числі ми готуємо нові перемовини з партнерами щодо цього.
Законопроєкт про мобілізацію цього тижня може розглянути парламентський комітет з нацбезпеки та оборони. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив заступник голови комітету Євгор Чернєв. За його словами, нову редакцію документу депутати розглянуть швидше за попередню. Однак перед винесенням на голосування до сесійної зали Ради профільний комітет хоче почути роз'яснення Міноборони по декількох пунктах. Зокрема, про припинення консульського обслуговування чоловіків призовного віку, які не стануть на облік за кордоном. Інший момент – це мобілізація тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю. І також обов'язковість електронного кабінету військовозобов'язаного. Послухаємо більше.
Прибрали повістки в, в електронною поштою, але додали повістки тепер в електронному кабінеті. Чисто технічно ми хочемо почути від Міністерства оборони, як це буде виглядати, тому що, ну, я думаю, що не всі все одно люди можуть чи мають доступ і до інтернету, і смартфони. Ну, тобто, як це практично буде виглядати.
Стали відомі деталі української атаки на російський ракетний катер «Івановець». Керівник ГУР Кирило Буданов повідомив, що вороже судно потопили шістьма українськими дронами «Магура». Також морський безпілотник здатний нести триста кілограмів вибухівки на відстань вісімсот кілометрів. Нагадаємо, що цю спецоперацію Головне управління розвідки Міноборони України провело в Криму в ніч на перше лютого. Судно було на рейді на озері Донузлав. Надводні дрони «Камікадзе» кілька разів поцілили в корпус. Одне з влучань було в районі пускових установок ракет, після чого вони здетонували. Судно дало крен на корму і затонуло. На борту могли бути чотири десятки осіб. І Україна здобула першу медаль на чемпіонаті світу з водних видів спорту у кваліфікації акробатичної програми. Українки вибороли срібло. Їм не вистачило буквально одного балу до першості, яку здобула китайська команда. Наші спортсменки посунули на третє місце американок. Тут нагадаємо, що чемпіонат світу проходить у Катарі і є заключним етапом кваліфікації на Олімпіаду двадцять чотири, яка цього літа, до речі, пройде в Парижі. Україна претендує на ліцензію в довільній команді. Наступний випуск о сьомій тридцять. Сніданок з один плюс один. Завжди ваша точка опори. Будьте з нами.